Всім привіт! У нас сьогодні город дубль 2. Часник будемо досаджувати. <laughs>
Трохи не хватило, а?
Серега дуже радий. Каже, ну що, хватить. Каже, трошки менше, ніж в тому році. Кажу, ну, ми ж удвох чистили. Удвох.
Так я більш не буду цього робити.
Ой, ну посадиться не сапать і не копать.
Не копать! Сапать.
Він уже переживає, як його копати, скільки треба викопати. Ви знаєте, у нас щось такий вітрюган, все-таки, мабуть, надує на дощ. Серега оттоптує. Ось вчора рядки трошки нерівні вже пішли, не знаю, що я там насадила ввечері потемки, ну щось насадила. Вон, що залишилося. А це сьогодні треба. О, ні. А це пусті сітки. Ой. Ну, це трошки тут піввідерця. Ой! Отаку ще в'язку треба сьогодні висадити мені. Зараз отак тут топчу, щоб воно ж рівненько стежка йшла, бо бачиш, тут дивлюсь уже рядки криві. Учора так наче рівні були потемки, а сьогодні такі вони нерівні. Ти вже разом і на цибулю. Ну, цибулю ще, мабуть.
Ні, на цибулю ще далі буде. Це тільки на часничок. 2 гектара. І цибулі 3. Ви ж цибулі більше їсте.
А ти не їси цибулю, ні?
А мені їх хто-небудь жарить.
Ти оце як розкажеш, ну ти бідненький, такий худенький, як стеблинка. Ну нічого не тобі не дає.
То нервів такий, я одважний, ви мене доводите до цього.
Нічого тобі не даємо їсточки, нічого не варимо.
Давай.
Ну, видно, що голодуєш.
На це і пошли.
Наче ми оце ходимо. Так, топтать. Де тут стежка? Отак. Зараз відтопчу, бо ось оце ж уже рядок іде на стежку, він мені не нужен.
Так стежка може бути у другому місці.
Стежка може, але ж отут так завжди всі й ходять по цій стежці.
Ходять там, де натоптано.
Так я тут і топчу.
Топти.
А ти за мною слідом.
Так. Я як паринка буду йти після тебе. У мене навіть і не провалюється.
Ти зараз добалакаєшся, що підеш із синім оком додому.
Так я цього і хочу.
А, ну так тоді получиш під око, коли досадимо.
Так завжди.
Правильно йду хоч?
Ні.
Я знаю.
Треба задом наперед.
<laughs>
Щось нерівна стежка.
Я ж по твоїх слідах йшов. Правіше бери.
Наоборот, треба трошки сюди ось отут скривилося.
А давай широку стежку зробимо.
Да, цей рядок точно буде теж лишній. Оце тут ще я 4 зараз посажу, а тоді там от обніжка. Тут буде на цибулю. Не знаю, може хватить на цибулю.
Ні, ще фрезую, трактор я не заганяю. Да.
Да.
Ого, воно ще 30 соток.
А ні, в сусіди пшеницю трохи дернем.
О, ні.
Чого?
Нехай росте.
Тут ближче ж буде часничок сапатися. Ой, смішки смішками, ну начистили ми не на шутку. Вчора ставляли, ставляли палички, хтось на деякий. Яка різниця? Головне, щоб зійшов і гарний вродив. Ой, закачувати рукава і нагинати свою спину, клювати носом землю. Холодненько сьогодні, вітерець такий холодний. Зато вчора ввечері вітер притих, ну так гарно все, тільки темно. Треба, ну вже все, фонарика на лоба то є же ж у нас?
Є.
Він розряджений, мабуть.
Я давай сьогодні тобі дам.
Да ні, я сьогодні вспію по видному.
Не факт.
Факт, факт. Треба вспіти. Бачиш, ти лишнього нафризував.
Я вирівнював.
Та я й бачу, ось отак дугою пішов, що ти вирівнював. Вирівнюють отак, як стежечку, бачиш, рівненькою.
Да, стежечка твоя рівненька.
Так, все. Ля-ля та поля. А чесночок треба посадити. А оце цей куди його викинуть?
Викинуть.
Де щас, мабуть, у земельку.
Ну, втикни. Посій його.
Так, одівати рукавиці. З часником я справилася. Тут вийшло 7 рядочків, ну набагато довші. Набагато довші, ну зато висадила весь часник. Уже радує. З часником справилася, залишилась цибуля. Оце насадили. Ось діляночка. Туди до відра металевого. І тут клаптик гарний. Що таке?
Гарно треба втрамбувати, бо у нас в тому році так багато часнику вилазило. Ми його туди, а він назад. Ми його туди, а він назад. Ще такого ніколи не було. А того року було, Серега трамбує, думає, щось поможе. Ну-ну. Так ти і ту грядку перетопчеш, бо там Артем вчора топтався.
То ви самі там розбирайтеся.
А. Я так. <laughs> Серега так наче каток прийшов. Так тоді й тіму, бо скажеш, неправильно потоптала. Ой, іти подивитися, чи вимкнули світло. Завтра поминальна батьківська. Треба цих понапікати пиріжків. Та побачу, може булочок, буде видно, тому що із світлом, так якщо буде, то напечу, якщо ні, то цукерки роздамо, тому що темно.
Дось, тікай. Тікай.
По темноті я у кухні нас взагалі там темно, ще квітів навішала. Да й на вулиці, бачите, хмарно, в хаті так теж. Чого ти розкричався? В хаті так темно-темно. О, отак. Ти вирішила понабирати собі землі?
Софія.
Каже, дось, помагай, ще й невигодно. Отак, отак. О, от умничка. Вчора Артем помагав, сьогодні ти. Все, відеречка тепер треба повимивати. Все, справилась я з часником. Тепер отой лиман засадить цибулі. Ну, я не знаю, чи вистачить тієї грядки. Бо я думала, що часнику це ще буде велика ділянка, коли вийшло, що не вистачило до фрезовав Серега. Доць, не ходи там, понабираєш повні черевики, виходь. Іди тут, де вже трохи там чували. Хоч і вітерець, але не холодно на вулиці. Такий не дуже холодний.
Мама.
Що? Ідемо, пішли, пішли. Ось у мене тут відерце грязне, пішли, я помию. Тож все. Я вже, а то представляєте, скільки це є?
Так а ще що будемо зараз? Чи зараз нічого?
Садить нічого.
Ні?
Ні. Цибулю ще рано, вона вилізе, земля сира, вона на другий, третій день вже буде зелена стоять, як щит. Так що нічого. Я щас
Палку постав, бо куриця розгрібуть, не буде.
О, да. Я забулася, все ж вчора наготовили.
На туди вставиш.
Це в рядок, да?
Ну, оце рядок отут аж, навірно. Ну, я спеціально ось два оставила пустих, може ж не загребуть.
Ну, це так видно.
Ну що, з часником я справилася, досадила нарешті сьогодні все. Часник спав, робота відпала одна, залишилась цибуля. Ну, нехай цибуля ще рано. Так як я говорила, завтра батьківська субота поминальна, то я прийшла з города, замісила тісто. Ось уже кришку піднімаю. Ой, яке гарне, да пахне на всю хату щось. Та чи в солі щось попало темненьке. Замісила тісто, воно тепер підійшло. Зараз буду займатися пиріжками. Не знаю, встигну, не встигну, тому що скоро вимкнуть світло. Ну, буду потемки ліпити да пекти, а що робити. Тому що тісто здобне довго підходило в мене, я не знаю, скільки годин, годин, мабуть, дві, а то й більше стояло. Я спершу поставила, так підходило, дивлюся, не буде діла, то я на котел поставила трошки краще. Зараз поліплю, в мене будуть із домашнім сиром, уже додала цукор, яйце одне вбила, вишні в своєму соку і побачу, якщо тісто залишиться, можливо, ще з яблуками зроблю. Ні, то ще вишню. У мене там ще баночка, я дві банки достала, одну відкрила. А якщо тіста залишиться багато, то зроблю ще або з вишнями, або із яблуками. Побачу. Зараз приступаю, потім уже попечу, покажу, які. А тісто таке ж гарненьке, да пахне на всю хату. Давно пекла пиріжки додому. Булочки пекла, ще й досі булочки є ще і не поїли. А пиріжки з домашнім сиром дуже давно, дуже давно були. Тож зараз готую з домашнім сиром пиріжки з вишнями. Тож приступаю, поки світло ще 45 хвилин наче буде і все. Потім вмикається до... Ну, буду потемки пекти, тому що часу не вистачає, як завжди. Ну нічого.
Так, із сиром зробила два противні. Зараз залишу, хай трішки підійдуть і відправлю у духовку. Яйцем змастила, хай підходять, щоб були тоді такі, знаєте, як спечуться, засмажені, рум'яні, красиві. Ще сир залишився. Ну і тісто, звісно, ще є. Ну, зараз ці спечу, а потім зроблю з вишнями, а тоді вже буду дивитися. Бо щось наче тіста багато, іначе й мало. Тож, хай підходять і будемо ставити пекти. Світло у нас вимкнули. Я не встигла все доробити, ну нічого. Зато романтика, бачите, яка при фонарику доліплюємо пиріжки. Я думаю, що якось попечем. Хоч і темно, ну нічого страшного. Один тільки противень спікся, готовий, другий поставила. Поки той печеться, цей буду ліпити. Ой. Ой. Отакі вечори у нас. Зато пахне в хаті. Ой, пахне випічка. Дуже пахне. Щось в мене таке чуєчка, що на вишню не хватить тіста. Буду ще місити. Наче чимало замісила, а і сиру розвела багато, треба було сиру трошки менше, ну нічого страшного. Вчора потемки часник садила, сьогодні потемки допікаю. Вірніше, не допікаю, а печу пиріжки. Два противні були без родзинок, а це поступив наказ родзинки додати. Добавила родзинки з родзинками ще. Ну, давай. Включили спишку. Трошки видніше і мені, і на телефон, я думаю, буде вам видніше. Покажи вже, на одні готові.
Пахнуть, пахнуть. Вже хочеться одненького і навернуть. Ну, гаряче, тільки вийняла. Цей вийняла, другий поставила. Темно так і не видно. Ну нічого. Головне, щоб смачні були. Когось вже в животі бурчить, пахнуть пиріжки. Хопля. Так, ще один і все. Ну, все залишається. Хтось із з'їсть ложку, я хочу трохи з вишнями, бо не хочеться вже й місить потемки. Ну, побачу, побачу. Все одно чим займатися потемки, правильно? Будемо пиріжки пекти. Да завтра за Царство Небесне роздавати сусідам. Да. Мамуля на роботу забере, пороздає людям. Ще на один. Все, це можеш доїдати. Хватить.
З вишенькою мені це розмішаю.
Оце з вишнею тобі окремо, хорошо.
На. Хоч одненького з'їм.
Все, зараз яйцем змащу. Де ти там? Жовток, білок і яйко.
Папа. На, на. Ам.
Вам ще гаряче, доць.
Во.
Да, гаряче, зараз воно остине, я дам вам по пиріжку.
Ой, ми часто згадуємо з мамою, як ми потемки штолін пекли. Це перша зима. Як тільки почали вимикати, не ту зиму, а позаминулу. Коли теж було така катавасія.
Папа, ам, на, ам, на.
Доть воно ще не готово. А,
Давай, Дусь.
а ти принесла.
Ой, таке добре мені, сонечко, дякую. Все, дякую, на.
У вас там своя кухня, значить.
Да, ми самі собі варимо.
Так, все, хай підходять, ти їх запікають.
Папа, є чашки, чашки.
Ух ти, йолки-палки, зараз витираю.
Угу, все.
Так. Справилася я із пиріжками. Напекла із сиром, більшість із сиром. Це чистий сир. Сюди родзинки додала, попросили. Ватрушки. А оце маленький противень получився з вишнями. Але одну банку я відсідила, думала, вистачить. То та, де гарно зцідилося, то, бачите, не повитікало. А де, що висипала, воно, ну, хоч і в друшляк вицей, але все одно юшка вся не витекла. Ну нічого, ми ці її самі поїмо десь, що потекли. А ці, де краще, звісно, роздамо людям. Серега знайшов мені фонарик на лоба. Ви знаєте, таке миле діло. Хоч попекла пиріжки на завтра, вже все. Думала ще булочки пекти, не буду, вже немає коли. Ну, світла немає, просто я перемила посуду, не хочу. До пізної ночі лазить. Хватить з головою, оце роздамо. Ще цукерки придбали, там є різні, то цукерки по пирожки, да й вистачить. Так що отакий вечір у мене сьогодні. В хаті пахне на всю хату. Ось бачите?
І на двір пахне.
І на вулицю пахне. Серега один попробував.
Я з роботи йшла, так пахло.
А це зараз я, мабуть, попробую взагалі розлізся. Ну, я ж кажу, просто не треба було дві банки висипати зразу у друшляк, щоб зцідилося. Ну, думала, вистачить. Ну, вже як є, нічого страшного. Їх тут зовсім трошки вийшло, бо тіста залишилось уже мало. Ніби чимало замісила, ну, чимало й вийшло, але щось думала, буде більше з вишнями. Ну, які вийшли, будуть із сиром домашнім. Сиром домашнім теж дуже добрі. Так що отака моя вечірня робота сьогодні. Хоч і без світла, але красоти і смакоти напекла.
Гарнющі. Не знаю, коли вімкнуть світло, ну, зато я вже справилася. Все зробила. Чесник посадила, пиріжків напекла. Завтра не знаю, чим будемо займатися.
Цибулю ще не посадила.
Цибулю ще рано.
А хто все зробила?
Сьогодні все зробила.
А,
Я на сьогодні не планувала садити цибулю. Віталіївна, лежиш, не командуй.
то я не поможу, мені не моя.
Ну, а ти мені з часником не допомагала, нічого страшного, це що, не посажу, посадила ж.
Да, прошлий год удвох часник садила, а цей ні.
Ну. Ну і нічого страшного. І позапрошлого я, по-моєму, сама садила.
Удвох.
Удвох.
Да, я не багато, але трошки помагала тут.
Тож, все. Всім бажаємо тихої, спокійної нічки. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Дякую вам за лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Нам дуже приємно. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Рецепт цих пиріжків я писала. Якщо хтось новий, хто підписався не це, то якщо вам цікавий рецепт, я вам напишу в коментарях. Ви напишіть, я напишу.